Я вас вітаю на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – знайомимось із одиницею вимірювання довжини 1 мм в підручнику сторінки 82-83. Разом із необхідністю рахувати предмети в людей з'явилась потреба вимірювати довжину, масу, місткість, час та інші величини. Результат вимірювання не завжди можна подати натуральним числом. Іноді величина вимірювального предмета менша за мірку, тож знадобилося визначати частини певної міри. Потреба у більш точних вимірюваннях стала причиною того, що в давнину мірки почали дробити спочатку на 2, на 3 і більше частин, а згодом і на 10. Дрібнішій мірці, яку одержували внаслідок дроблення, давали окрему назву. Тож і величини вимірювали вже дрібнішими мірками. Сьогодні на уроці ми введемо нову одиницю вимірювання довжини – міліметр. Для початку оберіть будь-який з варіантів і самостійно виконайте завдання. Поставте відео на паузу, перевірте себе, який би ви не обрали стовпчик, ви можете перевірити. Далі каліграфічно записуємо відповідь до задачі. Хлопці зібрали 38 кг яблук, дівчатка 27. Скільки кілограм яблук зібрали діти? Ми дізнаємося, скільки разом всього. Тобто треба додати 38, додати 27. Записуємо число, за яким ви працюєте, це буде 65. Читаємо дроби. 1 п'ята, 1 десята, 1 дванадцята, 1 восьма. 1 третя, 1 35, 1 98, 1 шістнадцята. Що означає чисельник? Чисельник зверху число означає, скільки частин взяли. Нижнє число знаменник означає, на скільки частин поділене ціле. Тобто 1 третя означає, що ми беремо одну частину, а число поділено, ціле поділено на три частини і так далі. Що спільне в усіх цих рисунках? На всіх рисунках зображений шестикутник. Що відмінне? Всі шестикутники поділені на частини по-різному. Оберіть дріб, який позначає зафарбовану частину кожної фігури. Отже, 1 друга ціле поділено на дві частини і взяли одну частину. 1 шоста зафарбована одна із шести частин. 1 друга зафарбована одна з двох частин, 1 третя і 1 дванадцята. Тобто шестикутник поділено на 12 частин і зафарбована одна.
Яка ж з цих частин буде найбільшою? 1 друга є найбільшою, а найменшою буде 1 дванадцята. Чим менший знаменник, тим більший ми отримаємо дріб. Так, розгляньте уважно. Якщо ми ціле поділимо на дві частини, ми отримаємо більшу частину, ніж ми це ціле поділимо на 12 частин. Є одна невелика хитрість. Як запам'ятати, який більший дріб? Чим більше гостей, тим менший шматочок торта. Тому чим найбільше частин ми поділимо, тим меншу частину отримаємо. Учні згадували одиниці вимірювання часу. Давайте з вами пригадаємо одиниці вимірювання часу. Тетянка міркувала так. В одній хвилині 60 секунд. Тобто хвилина містить 60 рівних частин. Тому одна секунда – це 1 шістдесята хвилини. Одна година – 60 хвилин. Тому одна хвилина – це буде 1 шістдесята години. Одна доба містить 24 години. Тому одна година – це 1 24 доби. Один тиждень має 7 діб. Тому одна доба – 1 сьома тижня. Один рік має 12 місяців. Тому один місяць ми можемо сказати, що він 1 дванадцята року. В підручнику на сторінці 82, номер 3, за допомогою лінійки виміряйте довжину відрізків. Відрізок АБ має довжину 3 см, відрізок СД 1 см і відрізок МП ми виміряти точно не можемо. Чому? Тому що він менше 1 см. Він 8 мм. От сьогодні ми з вами з цим знайомимося. Назвіть відомі одиниці вимірювання довжини від найбільшої до найменшої. Від найбільшої, яка нам відома, метр, далі йдуть дециметри і сантиметри. Яку частину метра становить дециметр? Десяту частину. Яку частину дециметра становить 1 сантиметр? Також десяту частину, 10 рівних, так? Яку частину метра становить 1 сантиметр? В одному метрі 100 сантиметрів. Відповідно, 1 сантиметр становить 1 соту частину метра. Яку найменшу одиницю вимірювання довжини ти знаєш? Ну, поки що ми знаємо найменшу сантиметри. Чи є потреба використовувати ще меншу одиницю вимірювання? Як її можна одержати?
Тимур міркував так: в одному дециметрі 10 сантиметрів, тобто 1 дециметр розділено на 10 рівних частин сантиметрів. Отже, 1 сантиметр – це 1 десята дециметра. Так, 1 сантиметр – це 1 десята від дециметра. Дециметр у нас закінчиться 10 сантиметрів. Аналогічно можна дібрати мірку, яка менше від 1 сантиметра. П'ятикласниця Лариса повідомила, що на лінійці 1 см розділено на 10 відрізків. Розгляньте свою лінійку. Від нулика до одинички є позначки. Ось ці позначки розділяють 1 см на 10 рівних частин. Довжина між цими позначками від нулика до першої позначки поділкою 1 мм. Тобто 1 мм – це 1 десята сантиметра. Розглянемо і прокоментуємо таблицю співвідношень вимірювання довжин. Отже, 1 мм – це 1 десята сантиметра або 1 сота дециметра. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів, 1 десята дециметра або 1 сота метра. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів, дорівнює 100 міліметрів, дорівнює 1 десята метра. 1 метр дорівнює 10 дециметрів, дорівнює 100 сантиметрів. Ваше завдання наступне – це номер 5. Виміряти довжини відрізків. Результати запиши в різних одиницях вимірювання довжин. Це номер 5 на сторінці 83. За допомогою лінійки виміряйте і накресліть відрізки в зошит. Це ваше домашнє завдання. Що нового ви відкрили сьогодні на уроці? Ми познайомились з міліметром. Що називають одним міліметром? 1 міліметр – це довжина, 1 міліметр – це 1 десята сантиметра, довжина між поділками в одному сантиметрі. Яку частину дециметра становить 1 міліметр? 1 міліметр становить 1 соту дециметра. Яку частину метра становить сантиметр? 1 соту, а 1 дециметр – 1 десяту. Домашнє завдання номер 5 на сторінці 83. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за вашу працю. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!